Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про догляд за зубами під час ортодонтичного лікування та покажемо, як проводити гігієну з брекет-системою в домашніх умовах. В попередньому відео я наголошувала на тому, що брекети не псують зуби та не викликають карієс, але вони ускладнюють процес чистки зубів. Тому ми вирішили показати, як ретельно доглядати за своєю ротовою порожниною. Якщо ти вже в брекетах, до списку обов'язкових інструментів входять ортодонтична щітка. Але це не найголовніший девайс, тому що його, в принципі, можна замінити іншими щітками по типу електричної, наприклад. Далі в нашому списку йде монопучкова щітка. І також це інструмент, який має бути в кожній сумочці, це міжзубний йоршик. Він може мати різний вигляд, але мета в нього одна – якісно вичищати зуби. І також ми не забуваємо про іригатор. Він буває стаціонарний та портативний. Це вже обирає пацієнт на свій смак. Для покращеної гігієни ми використовуємо флос, простими словами, ниточка, для того, щоб можна було прочистити міжконтактні поверхні зубів. Ортодонтична щітка має посередині заглиблення для брекетів. Чистимо зуби горизонтальними рухами вздовж дуги та брекетів на нижній щелепі і так само на верхній. Також вичищаємо залишки їжі на жувальній поверхні та зовнішньої сторони. Якщо у вас електрична чи ультразвукова щітка, схема чищення зубів така сама. Монопучковою щіткою вичищаємо самі брекети, навколо брекетів і прикореневі зони, вимітаючими рухами зовнішньої сторони. Міжзубним йоршиком є можливість більш детально прибрати залишки під дугою. Для додаткового очищення контактних поверхонь можна використовувати зубну нитку. Якщо маєте змогу просунути нитку до ясен без перешкод, тоді все як і при гігієні без брекетів. Але якщо дуга заважає, просовуємо нитку під дугою. А зараз моя пацієнтка демонструє чистку іригатором. Спочатку набираємо водичку в резервуар, також при бажанні можна розбавляти антисептиком. Направляйте струмінь води під кутом 90 градусів до лінії ясен, рухаючись уздовж кожного зуба і при цьому щільно змикаючи губи. Використовувати іригатор можна не більше одного разу на день. Якщо це відео було для вас корисним, став вподобайку, підписуйся на наш канал та до зустрічі в наступному відео.